Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо шоколадне печиво з карамеллю. Це печиво не лише гарне, але й надзвичайно смачне. Спробуйте приготувати таке печиво на різдвяні свята. Таке печиво буде до вподоби кожному. Карамель та шоколад – це дуже смачно. Щоб приготувати шоколадне тісто, нам буде потрібно яйця, цукор та ванілію перемішати. Туди додаємо масло кімнатної температури та какао. Все перемішуємо. Тепер потроху всипаємо борошно та рукою замішуємо тісто. Ось так виглядає готове тісто. Ділимо його на дві частини, загортаємо в харчову плівку та ставимо в холодильник на 1 годину. Добре охолоджене тісто розтачуємо на пергаментному папері. А тепер за першим разом витискаємо круглі форми без дірочки посередині. Будемо випікати на пергаментному папері або на силіконовому ковричку. Випікаємо 11-12 хвилин при температурі 165 Цельсія або 330 Фаренгейт. А тим часом приготуємо печиво з дірочками посередині. Готове печиво викладаємо на сітчату поверхню до повного охолодження. Поки печиво охолоджується, приготуємо карамель. Для цього нам буде потрібно цукор, гарячі вершки та масло кімнатної температури. Сотейник з цукром ставимо на вогонь. Доводимо цукор до золотистого кольору. Гарно все перемішуємо. Коли весь цукор розтопився, туди вливаємо гарячі вершки. Все перемішуємо та продовжуємо кип'ятити. Туди додаємо масло кімнатної температури та ще кип'ятимо приблизно 2 хвилини. Ось так виглядає готова карамель. Не переживайте, що вона рідка. Залишаємо її до повного охолодження і вона повністю застигне. А тим часом приготуємо шоколадну помадку. Для цього нам буде потрібно шоколад та олію. Олію виливаємо в шоколад та розтоплюємо. Добре розтоплений шоколад переливаємо у широку посудину. Тепер в наш шоколад занурюємо наше печиво з дірочкою. Поки шоколадне покриття ще не застигло, я його притрушую ось таким натертим шоколадом. Поки шоколадна глазурь буде застигати, ми тим часом приготуємо шоколадний крем. Для цього нам буде потрібно шоколад та гарячі вершки. Гарячі вершки вливаємо в шоколад, все перемішуємо. Лишаємо до повного охолодження при кімнатній температурі хоча б на 2 години. Тоді взбиваємо ось такий гарний пишний крем. Переносимо його в харчовий мішок та починаємо гарно відсаджувати на наших половинках печива.
А тепер на поверхню ставимо наші інші половинки, які ми вмочували в глазурь. А тим часом наша карамель вже повністю охолодилася і стала ось така густа. Переносимо її в харчовий мішок, робимо там дірочку та будемо наповняти наше печиво. Якщо у вас ще залишилась карамель, перенесіть її у скляну посудину та її можна зберігати в холодильнику або просто посмакувати. Наше печиво готове. Тепер його потрібно поставити в холодильник хоча б на 2 години. Спробуйте приготувати таке печиво на різдвяні свята. Шоколад та карамель будуть до вподоби кожному. Смакуйте!